Так, ми дійсно ми погодились на будівництво цього заводу, бо чекали, що будуть робочі місця, бо чекали, що будуть гарно люди працювати в гарних умовах, заробляти зарплату і, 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 і взагалі буде поповнюватися районний і міський бюджет.
Мовчан це, Мовчан це облдержадміністрації. Ну як він може бути, як він був керівник шостого відділу? Це ви розумієте, що таке керівник шостого відділу? Це бандит. Це бандит.
Зовсім це не так. Те, що вони нам загадили не тільки воду, землю, а й повітря, а як жити далі нашим дітям.
Вони способні самі.
Ми пожили, так, дійсно, що залишимо ми для своїх дітей? Вже неодноразово, це вже чотири роки. Ми чекаємо дій влади. Ми чекаємо підтримки районної, міської влади, обласної. Ми неодноразово зверталися і в пресу, і в телебачення, і зверталися до президента, до екологічних міністерств. І, як ви бачите, оця картинка, де забруднена грязна вода, яка залишиться на, на багато років. І це дуже для нас велика біда, дуже велика біда. Дітям немає де купатися, худоба немає де напитися. Тут вона не то, що травиться. В тому році в нас вісім корів здохло в нашій череді, тільки через цю воду. Вона ж і топиться у тих копанках, що пороблені тут. Тому що на цій притоці зроблено три отстойники. В людей є її ставочок, вони платять, орендують, це там все законно, мови нема. А оці ставочки, які побудували, не знаю по чиїй ініціативі, вони перетворилися в штучні відстійники. Знову в черговий раз вони випустили ці нечистоти. Ми не можемо дихати, ми не можемо вночі спати. Сморід такий роздається на всю округу, не тільки на дворі, а в хаті. В нас маленькі дітки, в нас народилося в цьому році шестеро маленьких немовляток. Мама не має куди з ним вийти подихати, щоб дитина подихала свіжим повітрям. Ця труба, як вони її перерили, далі поступає, продовжувати ґрунт, поступають ці нечистоти.
Жителів притоки берегові жительки міста Липовець вулиця Ілліча дев'ять на звернення громадянки Савілюкасі, жительки міста вулиці Луцька водного об'єкта ставка, який перебуває в оренді громадянки Савілюкасі і знаходиться в межах міста Липовець мікрорайону Кам'янка.
А ці нечистоти небезпечні тим, що це залишки від цієї продукції, а це, це кислота, яблучна кислота, і вони не тільки в воді, вони випаровуються в повітрі. Я хочу сказати, от в нас наші хлопці зараз там на сході, кращі хлопці, я думаю, нашого села, іменно Кам'янки, вони там на сході виконують свій священний обов'язок перед батьківщиною, вони охороняють рубежі нашої держави.
Ну, хто їх читати тут? Вода в вказаному водному об'єкті має різкий неприємний запах та темний сірий в лапках колір. В подальшому комісією було проведено обстеження притоки річки Совку від С Берестівка, починаючи з місця зливу в лапках труби відходів виробництва ТОВ «Яблуневий дар», від даного місця зливу до орендованого ставка заявниці вода має чорно-сірий колір, неприємний запах, що розповсюджується на територію мікрорайону Кам'янка міста Липовець.
А їхніх батьків, їхніх дітей, їхніх жінок тут повільно знищують. Вони, може, і не знають, як тут, як тут цинічно знищують цілий населений пункт. І не тільки, а це воно піде на всю Україну. Ми в наші дії такі.
Вказані обставини також зафіксовано методом фотозйомки, про що також стверджують своїми підписами депутат Ладан та депутат Козак Мартинчук Валерій.
Ми далі мовчати не будемо. Ми хочемо звернутися до влади. Ми хочемо звернутися до нашої міської влади, до районної ради, до обласної і взагалі до влади нашої держави, що ми мовчати не будемо.
Не збрехали нічого і ні в чому.
Люди сьогодні готові до радикальних дій.
Сьогоднішнього дня сухарі суші.
Вони не то, що вони ляжуть на, на дорогу, вони зупинять рух і будемо добиватися, щоб цей завод закрили. Його не треба. Бо, як сказав мер наш, він так як сказав, не буде завода, пропаде липовець.
Ви ж у нас відповідати взяли, що ви заявили.
Це дійсно, тільки навпаки. Як буде завод, то пропаде липовець. Бо тут люди масово почнуть вимирати. Ви знаєте, останнім часом, оцих дві неділі, відколи він почав працювати, я бачу, як погіршився мій, мій особисто стан здоров'я.
Депутати не на Кам'янку, Віра Віталіївна на Кам'янку, я таки не Березівка.
Я не можу жити, не можу дихати. В нас сьогодні двічі була швидка допомога, астматиків забрали.
Чим зможете?
Вони задихаються, ви розумієте? Молода жінка, тридцять п'ять років, її, її ледве врятували. На швидку забрали, тому що вона задихалася. Вона вдихнула ці пари і все. Що далі буде?
Які далі наші дії? Я думаю, що ми на цьому не зупинимося, і наші дії радикальні неминучі. Ми не будемо мовчати. Далі вже нема куди мовчати. Ми чекали дуже, е, як сказати, чотири роки. Ми вірили все-таки, що якась буде справедливість. А вони брехуни великі. Вони тільки наживаються самі на себе. Кошельки свої складають, откати получають, і все хорошо.